Greetings everyone and welcome back to my channel You're Welcome. Сьогодні ми вивчаємо необхідні слова та фрази на тему Нового року та Різдва. А також ви побачите, як ці слова працюють у реченнях і не лише у реченнях, а навіть і у піснях. Я вам представлю дві новорічні пісні, створені мною разом з штучним інтелектом, і ви зможете обрати, яка із цих пісень вам сподобалася більше, і написати про це в коментарях. Розбір даних пісень, а також додаткові фрази, які ви можете використовувати у спілкуванні на тематику Нового року, плюс побажання та поздоровлення на цю тему англійською мовою ви знайдете у відео, посилання на яке я залишу в описі під даним відео. Друзі, якщо ви хочете вивчати англійську мову і робити це якомога швидше, вам необхідний комплексний підхід. І пам'ятайте, що ви завжди можете приєднатися до наших онлайн-міні-групок. Для цього необхідно заповнити анкетку у посиланні під даним відео та відправити на вказану пошту. Ну що ж, а зараз маємо наш перший пункт. Пройдемося по основним словам і фразам на тему New Year and Christmas. Отже, давайте подивимося на основні слова, які ми використовуємо у даній тематиці. New Year – Новий рік, Holiday – свято, Celebration – святкування, Winter – зима, Snow – сніг, Snowflake – сніжинка, Santa Claus – Санта Клаус, Reindeer – північний олень, Elf – ельф, Sleigh – санчата, North Pole – північний полюс, Christmas Eve – святвечір, Boxing Day – день подарунків, Merry – веселий, Happy – щасливий, Festive – святковий, Tradition – традиція, Spirit – дух, Joy – радість, Peace – мир. Snowman – сніговик, Wishes – побажання, Lights – ліхтарики, Lantern – ліхтар, Bauble – ялинкова кулька, тобто ялинкова іграшка, Tinsel – блискітки або дощик, Garland – гірлянда, Wreath – вінок, Stocking – різдвяна панчоха, Bells – дзвіночки, bow – бант, ribbon – стрічка, candles – свічки, mistletoe – омела. Якщо ви не знали, то омела в англомовних країнах є символом Різдва. Її використовують для того, щоб, наприклад, прикрасити двері або всередині приміщення щось. Йдемо далі. Pine cone – шишка. Christmas tree – різдвяна ялинка. Star – зірка. Angel – ангел. Gingerbread house – пряниковий будиночок. Christmas card – різдвяна листівка. А тепер давайте подивимося, як ці всі слова можуть грати у реченнях. On New Year's Eve, families gather to celebrate and make wishes for the coming year. На Новий рік сім'ї збираються разом, щоб відсвяткувати і загадати побажання на наступний рік. Ось наші слова New Year's Eve – переддень Нового року, wishes – побажання. The house was beautifully decorated with lights, garlands, and the shining Christmas tree had a bright star on top. Будинок був гарно прикрашений ліхтариками, ось наше слово lights, garlands – гірляндою або гірляндами та ялинкою із сяючою зіркою на вершині. Next. Santa Claus and his reindeer ride a sleigh from the North Pole to bring gifts to children on Christmas Eve. Санта Клаус і його північні олені, як бачимо, це слово reindeer. До речі, deer – це неправильний іменник, тому в множині ми так само залишаємо це слово незмінним. Deer так і буде. Есочку додавати не потрібно. Санта Клаус і його північні олені їдуть на санчатах. They ride a sleigh. Sleigh – санчата. From the North Pole – з північного полюса. To bring gifts to children – щоб принести подарунки дітям. На святвечір on Christmas Eve. One more sentence. The children hung their stockings by the fireplace, hoping Santa would fill them with treats and toys. Діти повісили різдвяні панчохи біля каміну, сподіваючись, що Санта наповнить їх ласощами та іграшками.
Treats – ласощі, toys – іграшки. The children hung. Hung – це минулий час від дієслова hang – вішати. Тобто вони вже це зробили, повісили. Бачимо наше слово stockings – панчохи. By the fireplace означає біля каміну. Fireplace – це місце для вогню у будинку. Hoping – сподіваючись. Santa would fill them. Що Санта їх наповнить. Fill перекладаємо як наповняти, начиняти. Чим він їх наповнить? With treats and toys. Treats – ласощі, toys – іграшки. Next our sentence. We baked a gingerbread house and sent a Christmas card with warm wishes to our friends. Ми спекли пряниковий будиночок і відправили різдвяну листівку з теплими побажаннями нашим друзям. Wishes – побажання, Christmas card – різдвяна листівка. Gingerbread house – пряниковий будиночок. А тепер давайте зробимо так, щоб ці речення заграли більш яскравими фарбами. Спробуємо зробити із них таку собі міні-пісеньку.
On New Year's Eve, families gather to celebrate, make wishes for the coming year. The house was beautifully decorated with lights, garlands, and a shining Christmas tree and a bright star on top. Santa Claus and his reindeer ride a sleigh from the North Pole to bring gifts to children on Christmas Eve. The children hung their stockings by the fireplace, hoping Santa would fill them with treats and toys. We baked a gingerbread house and sent a Christmas card with warm wishes to our friends.
А тепер давайте подивимося на цікаві та корисні фрази по даній тематиці. Gift giving – дарування подарунків. We enjoy gift giving during the holidays to show our love and appreciation. Ми любимо дарувати подарунки під час свят, щоб висловити свою любов і вдячність. Appreciation – вдячність. Wrapping – wrapping – запаковування. She spent hours wrapping presents for her friends and family. Вона годинами запаковувала подарунки для своїх друзів і родини. Unwrapping – unwrapping. Відповідно, розпаковування. The children were excited about unwrapping their Christmas gifts. Діти були у захваті від розпаковування своїх різдвяних подарунків.
Decorating. Decorating. Прикрашання. We spent the evening decorating the Christmas tree with ornaments and lights. Ми провели вечір, прикрашаючи ялинку іграшками та гірляндами. Ice skating. Ice skating. Катання на ковзанах. We went ice skating at the outdoor rink last weekend. Ми ходили кататися на ковзанах на відкритій ковзанці минулими вихідними. Outdoor rink означає щось під відкритим небом. В даному випадку rink – каток. Sledding. Sledding – катання на санчатах. The kids spent the afternoon sledding down the hill near our house. Діти провели весь день, катаючись на санчатах з пагорба біля нашого будинку. Exchanging gifts. Exchanging gifts. Обмін подарунками. On Christmas morning, we gather around the tree and start exchanging gifts. На Різдво ми збираємося біля ялинки та починаємо обмінюватися подарунками. Lighting candles. Lighting candles. Запалювання свічок. We always begin our Christmas dinner by lighting candles on the table. Ми завжди починаємо різдвяну вечерю із запалювання свічок на столі. Hosting parties. Hosting parties. Проведення вечірок. This year we are hosting a party for all our friends and neighbors. Цього року ми влаштовуємо вечірку для всіх своїх друзів і сусідів. Caroling. Caroling. Колядування. Every Christmas Eve we go caroling around the neighborhood. Кожного святвечора ми ходимо колядувати по нашому мікрорайончику. Друзі, а тепер настав час прослухати нашу новорічну пісню, наш перший варіант.
Christmas bells are ringing loud, snow is falling, covers the ground. Families gather near the tree, sharing love and memory. Wishing you joy, wishing you peace, a world of wonders that'll never cease. Dreams to follow and sky so blue, a year of magic waiting for you. Wishing you joy, wishing you peace, a world of wonders that'll never cease. Dreams to follow and sky so blue, a year of magic waiting for you.
А тепер прослухаємо наступний варіант нашої пісні, і ви зможете обрати, що вам сподобалося більше, та написати у коментарях. Буде дуже цікаво прочитати.
Christmas bells are ringing loud, snow is falling, covers the ground. Families gather near the tree, sharing love and memories. Wishing you joy, wishing you peace, a world of wonders that'll never cease. Dreams to follow and skies so blue, a year of magic waiting for you. Oh, it's Christmas, holiday cheer, twinkling lights. The season's here, merry songs, the stars so bright, a winter wonderland tonight. Oh, it's Christmas, holiday cheer, twinkling lights. The season's here, merry songs, the stars so bright, a winter wonderland tonight.
Ну що ж, на сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте, що розбір даних пісень ви можете знайти за посиланням в описі під даним відео. Thank you guys for your attention. See you later. Bye bye.